Чуже життя. Чуже життя у кожного своє. Чуже життя охороняють стіни. Чуже життя колись в моїй домівці гостило вітром залетілим. Чуже життя дмуха на власну таїну. Не зазирай в розчинені вікониці, залишу я на сотнях порохів сліди моєї невідомості. Прийду туди, де нас уже нема, де спогади в домашніх атрибутах. Газдують там численні павуки, сміхаються з портрета наші двійники. Клепсидра тихо лічить дні і миті, стирає пам'ять спільні дні буття. Увчора всі дороги перекриті, обнулення на новий старт. У кавоварці кава закипить, туманний ранок покривалом вкриє місто, моє життя під вухом пронявчить, в душі розбудить і любов, і світло. Чуже життя у кожного своє, чуже життя охороняють стіни. Ти, кажеш, хочеш в мою річку увійти? Що ж, спробуй в черевики мої влізти.